На цих вихідних у Катерининській церкві сталося нечуване. Невідомі молодики вкрали прикраси, які жертвують прихожани. Також зловмисники намагались винести ікони та залякували працівниць храму. За цим фактом поліція вже відкрила кримінальне провадження. Свідки кажуть, злочин скоїли троє молодиків, схожих на звичайних наркоманів.
До церкви зайшли е, троє невідомих чоловіків. Е, Вони відволікли продавчиню, яка торгує свічками. Е, Після того, як е, вона відвліклась, е, двоє підійшли до ікони і е, викрали з ікони, на яку вішають е, відвідувачі прикраси, викрали е, е, в формі пелюстка сережку та хрестик.
У самій церкві висувають інші версії скоєння злочину, можливі провокації, щоб залякати прихожан.
Може, з тим, що Київському патріархату передали Софію, Малу Софію в Києві, може бути, це і певна провокація відносно нашої церкви. Тому що у нас такого раніше не було, ніхто не грабував, ніхто не погрожував нашим працівникам церкви. Може бути, те, що зараз те, що відбувається, це пов'язано з тим, що нам в Києві Київському патріархату передали Малу Софію.
Зараз представники самооборони патрулюють кожного дня біля Катерининської церкви. Кажуть, багато підозрілих молодиків ошиваються біля неї, але поки що все спокійно.
Ну, наразі ми вирішили встановити храмову варту. Зараз е, мінімум двоє наших хлопців постійно патрулюють біля церкви або в самій церкві. Ну і намагаємося зробити так, щоб дані інциденти більш не повторювалися.
Слідство триває. З чим пов'язані ці крадіжки, вирішуватимуть правоохоронні органи в ході розслідування.